Вітаю, Україна! Підписники, глядачі, хейтери, привіт! Дякую за увагу. А в мене сьогодні для вас, не повірите, баклажани. Чудовий рецепт з Тіктоку, але одна хвилина не мій формат, тож дивимось повну версію. Друзі, таку страву гарантовано будуть їсти навіть ваші маленькі дітки, бо воно чимось нагадує нагетси з Макдональдсу. Поїхали! Окрім баклажанів, нам знадобляться кляр і панірувальна суміш. Так, для кляра яйця, трохи домашньої сметанки, гірчиця, сіль і чорний перчик. Паніровка, панірувальні сухарі і набір спецій: сванська сіль, сухий часник і паприка, трохи борошна. Так, баклажани відрізаємо жопку, чистимо ці штуки, що картоплю ми чистимо. Ну яка тут, вона що та, що та замучена, блін. Здається, ця страва називається баклажани медвежа лапа. Зараз покажу чому. Робимо такий фокус. Трохи відступаємо від краю, щоб нічого не відвалювалося. І робимо такі надрізи, як, як пальчики. Що далі, друзі, в рецепті сказано залити окропом і варити дві хвилини. Я вже це пробував. За дві хвилини з них кізяк. Вода закипає, додаємо трохи солі. Ну так гарненько солі додаємо, отак. В киплячу воду буквально на сорок секунд. Вкинули. Ніякі дві хвилини. За дві хвилини воно все розвалюється. От скупали в окропі максимум, максимум хвилину. Так оце нехай трохи вихолоне, а ми приготуємо панірувальну суміш і кляр. На сухий противень висипаємо панірувальні сухарі. Сухарі беріть любі, але якщо знайдете цієї фірми «Чемпіон», вони класні, така крупна фракція, ну не пиляка, одним словом. Дивіться, написано духмяні із куркумою. Це взагалі буде взрив мозга. Висипаємо на сухий противень. Далі пішли спеції: сванська сіль, сухий часник і паприка. Це все є на ринку. Професіонали вам підскажуть. Висипаємо. Ну і додаємо трохи борошна, буквально пару ложок. Так, готуємо кляр. Додаємо трохи чорного перчику. Буквально так, чайну ложечку. Я думаю, більше не треба. Буде дуже гостро. Якщо діткам, то взагалі не треба. Додаємо трохи гірчиці.
Чуть-чуть. Хоп, все. І ложку домашньої отак десь. Домашня чудова сметанка. Класно. Трохи присолюємо і збиваємо вінчиком. Все, порядок. Нагріваємо сковорідку і наливаємо гарненько олійки. Прямо гарненько, як на картоплю фрі. А далі все просто. Баклажани в сухарі, в кляр і на сковорідку. Отак трохи роздвигаю їх, щоб сухарі гарненько прилипли. Тепер я так купаю в сухарях. Щипчиками так беру, клац, в кляр і на сковорідку. Трохи стекло. Опа. І трохи роздвинув. І по пару хвилин буквально з обох сторін. Друзі, поглядайте, щоб не згоріло, але я люблю таке от засмажене, бачите? Хрустяще. Е, і на пергамент. Клац. Вона такою корочкою береться. Ням-ням. Так, друзі, наша страва готова. Решту досмажимо пізніше, щоб не затримувати нашого оператора. Перекладаємо на тарілочку таку красиву, дивіться. От така от медвежа лапа. Ммм, это мед. Ну що ж, друзі, вибачте, що не часто балую вас своїми рецептами, але настане час, все буде нормально. Слідкуйте за каналом, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей!